Ну що, як я і обіцяла, поговоримо про жіночу самотність в стосунках. Як це зрозуміти? Є дуже такі видимі зміни у поведінці жінки, яка почувається в стосунках дуже самотньою. Перше, вона перестає розповідати, вона перестає говорити про те, як пройшов її день. Якщо вона раніше там базікала без перестану, тепер вона перестає. Чому? Тому що, слухай, не давай не зараз, мені не цікаво, я втомлений, я там то, то, то і так далі. Просто їй не цікаво слухати, то навіщо ж вона буде розповідати? І вона потроху перестає це робити. А вона перестає ділитися тим, що її бентежить, вона перестає ділитися своїми проблемами, тому що ой, та ладно, чого ти себе накручуєш? Або та ти сильна, ти справишся, не переживай, все буде ок, ти справишся, ти така класна. Або а чи не думала ти, що ти сама винна в тому, що відбувається отак? І тут стають на сторону того, хто там образив або ще щось. І ну окей, якщо я сильна, то я справлятимусь сама, навіщо тоді я буду це розповідати? Вона перестає просити про увагу до себе, про квіточки, про якісь милі дрібнички, тому що та чого ти хочеш, я тобі квіти на 8 березня дарував. Нічого, що вже грудень, нічого, що якась увага, вона ж не потребує великих коштів. Маленька квіточка, маленька шоколадка, та просто якась увага. А коли її немає, ну це потроху все гасне, гасне, гасне. Вона уходить в книжки або в серіали, а потім чоловік каже, та вона стала такою клушею, вона перестала слідкувати за собою, вона ото щось дивиться сутками, і вона не та. Звичайно, вона не та. А як вона може бути тою, якщо ту зруйновано, якщо її не чують, якщо її не бачать, якщо нею не цікавляться? І якщо жінка це розуміє і приймає в собі, що щось не так, тому що це не завжди можна зрозуміти, оскільки це так по крапелька, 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 вона може піти, а може просто згаснути і залишитися тінню себе. Тому, будь ласка, слухайте одне одного, розмовляйте, приділяйте увагу своїй жінці, тій, що поруч, і хай у вас все буде добре.